Вітають, щастя й радості бажають, щоби ви були в своїй хаті і веселі, і багаті, щоби ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна підійметься із руїни і розквітне в щасті й долі, наче квітка в ріднім полі. Буде наша Україна українська, справедлива, християнська і щаслива. Хай вам доля усміхається! Христос рождається!
Новий рік надходить, а старий минає, а який він буде, лиш Бог святий знає, лиш Бог святий знає, о, який він буде, лиш знає, знає, лиш Бог святий знає, лиш Бог святий знає. Новий рік надходить від села до села, щоби та родина, щоби та родина все була весела, щоби та родина все була весела, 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 все була весела, все була весела.
Вас вітає вокальний ансамбль «Евфонія» студенток першого курсу нової освітньої програми «Хорове диригування», факультет культури та мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка.
Різдво починається, день усміхається, пташка на гілці калини гойдається, діти все ходять, колядки співають, то святкувати Різдво починають. Янголи землю зі святом вітають, разом із дітьми колядки співають. А коли землю всю ніч огортає, янголи в небі ще довго співають.
Ангели, знижайтеся, о земли зближайтеся, Господь Бог сотворший віки, живе нині ще віки.
Господь Бог сотворший віки, живе нині чоловіки. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Все час ісполняється, все син посилається, все літа прийшла кончина, все Бог посилає сина. Все літа прийшла кончина, все Бог посилає сина. День приходить, діва родить, веселітеся, яко з нами Бог. День приходить, діва родить, веселітеся, яко з нами Бог. Ми ж тебі рожденному, гостеві блаженному, серця всіх нас отверзає, в дом душевний призиває. Серця всіх нас отверзає, в дом душевний призиває. Пісні співає, восклицає, веселящися, яко з нами Бог. Пісні співає, восклицає, веселящися, яко з нами Бог.
Скат... Скатертина біла-біла, мов м'яка пушинка, у безмежжі закрутила різьблені сніжинки. Кришталевий ліс завмер, блискітками сяє, і ще зранку й дотепер дивини чекає. І ялинка вся зелена в біле хутро вбралась, мов назустріч наречена з дружками зібралась. У цей час в безмежнім небі зірка запалала, і зійшлися всі в оселю, бо Різдво настало.
Нова радість стала, яка небо над Вертепом звізда, звізда, звізда ясна, світу засіяла, засіяла, над, над вертепом звізда, звізда ясна, світу засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеле, пеле, пеленами убоговився, як, як чоловік пеле, пеленами убоговився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя вихвалять, вихваляють, на, на колінця припадають, царя вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, щасливі, цьому господарю, господарю, даруй, даруй літа щасливі, щасливі цьому господарю. Цьому господарю і його родині, даруй літа щасливі, щасливі, нашій Україні. Даруй, даруй літа щасливі, щасливі нашій Україні.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, Ялинки і вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі. Під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга з'єднались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, повінься буде келих, щастя й сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
І за гори стоять тумани, ой, дай Боже. І за гор гори стоять тумани, святий вечір, то не тумани, то з коней пара, ой, дай Боже. То не тумани, то з коней пара, святий вечір, то з коней пара, солдатська слава, ой, дай Боже, то з коней пара, солдатська слава, святий вечір. Солдатська слава, солдатська слава.
Сніг всміхається, Різдво, я радію й тато, несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинку. Є він в хаті, буде хліб, буде добра звичка.
А пана хазяїна та на його дворі раю розвився, Христос народився в цьому дому. А Божая мати сина породила, раю розвився, Христос народився в цьому дому. Сина породила, три праздники дала, раю розвився, Христос народився в цьому дому. А перший же праздник Рождество Христове, раю розвився, Христос народився в цьому дому. А другий же праздник святого Василя, раю розвився, Христос народився в цьому дому. А третій же праздник та Іван Хреститель, раю розвився, Христос народився в цьому дому. Перший же праздник радість приносить, раю розвився, Христос народився в цьому дому. А Василій хліба та сіяв, раю розвився, Христос народився в цьому дому. Дай же діждати, жити та жати, раю розвився, Христос народився в цьому дому. О, раю, раю розвився, Христос народився в цьому дому. Бо в Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають янголи на широ-срібній бандурі, грають янголи на широ-срібній бандурі. Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє на широ-золотій бандурі, грають царіє на широ-золотій бандурі.
Сина родила, в яслах ложила, там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Сина родила, Ісусом нарекла, там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Ісусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
В день Христового Різдва веселиться вся земля, веселяться міста і села, кожна душенька весела. Щоб Ісуса звеселити, треба всім до справи взятись, щоб в велину були дари і від Бога, і від слави. Христос ся рождає!
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай діждати року нового, дай діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Додому, дай діждати року нового, дай діждати року нового, ми ще